Только после вас приехал.
После нас. Так вот, если бы ты приехал чуть-чуть раньше, ты бы услышал мнение мешканців, які там живуть.
Они сами снесут.
Які там живуть, які тепер кажуть, що у нас нема в хатах вода, в погребі вода.
Сами они не снесут, но то, что там действительно 7 лет, они говорят, как построились эти гаражи, у них в подвалах
І построили самочинно. Я вибачаюсь, есть
выгребных
хто, начальник автокооператива чи хто, да? Я не вірю в те, що начальник не знає, особливо коли він гроші збирає, що у нього твориться в його хазяйстві. Тому моя пропозиція винести на розгляд сесії в двох редакціях. Надати, відмовити. Комісія підтримує яку редакцію?
Будет 20 минут на комиссии земельной.
Минуту.
Відмовити.
Відмовити. Нема заперечень?
Немає.
Все.
Будет подожди, так подожди, давай я приеду куда?
Голосуємо? Хто за? Проти?
Куда мне подъехать отдать тебе?
Утримався?
Я на комиссию потом опять поеду.
7 за. Значить, Віталій, пишеш в двох редакціях надати, відмовити.
Хорошо, хорошо.
Должно было
Рекомендування комісії в редакції відмовити. Так, наступне питання.
Ну, еще много. Там уже надо. Да нет, сейчас лучше.
Оце повторно було ж Паризької комуни 52Б. Значить, підприємець Пальмов Олександр Олександрович під розміщеним пунктом технічного обслуговування автомобілів проспект Курський, 22.
Ну, посмотрим, что.
Так. Прошу вас надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 00358 га за адресою Суми, Курська, 22, розміщеним пунктом технічного обслуговування.
На автомате. Ну, светленький 20
Значить, є рішення сесії від 23 вересня 2009 року про надання згоди на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Нет, дай документы. Парижские.
Это Заречный Покровский, да?
Воно закінчилось, я так
Парижские. Ну, це може.
розумію, що він
Ну, пока чешет.
не розробив.
Не, не там где.
Где
Не розробив.
Я держу.
Значить, є договір купівлі-продажу на житлове приміщення, тобто є власність.
Нет, это мне
Так.
Ах,
интересно, что не выделялась земля.
На частину приміщення.
архитектура друг человека.
Що ви шукаєте?
По Парижской коммуне.
По Парижской.
Вон лежить.
Да ну да.
Угу.
Там совсем не выделялась земля и строились.
Там только часть.
Да, це 7 соток.
Да.
Це воно,
Не, вырезать там.
Так а что это?
я так понимаю, если я не ошибаюсь, когда мы поговорим сейчас про Пальмова Александра Александровича.
Там выделялось. Только выделялось. Да.
Мы идем.
Тут
4.
Мы говорим, после комиссии можно обсудить то, что мы рассмотрели. Василий Николаевич, мне тяжело, честно.
Ну давай, давай, продолжай.
Ну, надо порядок.
Даю, Василий Николаевич, даю.
Ну,
чешка идет вот, ну,
Ну да, белый.
Значит, це знаходиться з Курського моста спустились, проезжаем Форсаж, клуб.
Угу.
И за Форсажем следующий бытовик, чи як ото,
ага, там внутри гараж.
Прям
да, и вот так к гаражам проезд, и с левой стороны там есть СТО.
тут помощь, так?
Угу.
Да.
Так что он хочет?
Он хочет цех майстерні існуючий, два цех існуючий, значить, дивіться,
Кто-то же его заказывал. Такого там есть по территории.
Ага, вот это давай.
три громадська будівля, 6 СТО, 6 СТО, щось
Ну, понятно, что они могут сейчас глухими.
А, ну можно, я сейчас точно скажу, я сейчас.
на щось, да, чесно, трошки непонятно.
Так, Курский.
Уже 2 года ничего
У нього там, дивіться, у нього там є от сюди проїзд, от сюди проїзд, я так понимаю.
Следующий Видите? Да, во двор и со двора просто все забрать, типа, а ему просто дороже будет, чем да, получается?
Да, и еще там дальше есть, у него там еще одна, как бы, это самое, оно гаражи там или что-то непонятно, вот эти гаражи стоят за этим самым.
Я же скажу, что юридически
Ну,
Ну, я, дивіться,
никакого основания
мешаю, все правильно.
пропоную надати.
незаконно арендовать
Чоловік розробить проект землеустрою.
территорию.
Лишнього йому, Володимир Васильович, не дадуть.
Вообще можно закрыть.
І потім він прийде до нас, затверджує цей проект землеустрою. Тому тоді вже буде понятно, що він від нас хоче.
Мы его даже огораживать не будем.
Нема заперечень?
Нема.
Пропозиції?
Да.
Ну понял, что прокуратура не делает, чтобы ходили, ну, они там могут доступ людей перегородил, еще что-то.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати згоду на розроблення проекту землеустрою? Хто за? Проти, утримався. Ігорьок, ти що?
Нет оснований.
Як голова? Как голова голосуешь?
Хорошо, значить за. 7 за.
Що за сумки це тихаря ведуться съемка?
Сан Санычем, получается, она.
Саша, да?
Що за съемка це тихаря ведуться?
Да. Так, да.
Анатолій Іванович, що за съемка це тихаря ведуться?
Він ще ні разу нас не вводив в оману.
Съемка, все в порядке, хай ведеться.
Ну як ви думаєте?
Коля.
Ну не понимаю, ну що такі виборочні підходи нашей комісії?
Все?
Законно.
Да все
Почему именно нашу комиссию? Я хочу
Утримання администрации, там, понимаете, что это не
комиссии, кроме нашей, на сегодняшний день, ведется съемка.
А тут
всех комиссий.
Всех комиссий, да, кроме нашей.
Римма Республика
Надо містобудування.
Да.
Стучать
У меня там есть земля
Да.
Это можно на сайте, да, посмотреть?
Вон, дають бумажку тобі.
вагончик.
Да.
100 шипов природы.
Так, наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки приватній фірмі «Комфі».
Пошел. Но это было давно. Если они закончили работу,
Значить, це за адресою Лушпи, Михайла Лушпи 29/1. Значить, є, якщо я не помиляюсь,
не Это прибрежная смуга. Вона надається.
я. У Анатолія Володимировича, по-моєму, є проект
Добре, действительно,
на столі.
Приносила.
Да, вчора ми його розглядали, просто він вчора вже уїжджав.
Дальше.
Глянь, будь ласка, проспект Михайла Лушпи 29/1, товариство «Комфі».
Да. Алло. Да, говори.
Значить, ми запрошували заявника на комісію, но заявник сьогодні не змог, він сьогодні в Києві, і начальник управління Анатолій Володимирович теж
Не, я на комиссии, работаю, не знаю, кто пока. Про Голубые озера, дальше.
Баранов тоже.
сьогодні в Києві.
И Баранов, и Витязь тоже есть.
Вчора він попросився нас зустрітись, тут ми зустрічалися в земельному управлінні, тобто він приніс проєкт, ми просто запрошували, щоб він приніс проєкт і показав, що там буде.
Ну, да, потому что тут, а вот это надо, вот это.
Щоб ми хоча комісія мало почитав, Коля?
Тут, ну, люди просто. Вот это оформить вместе с костяком.
Можно?
Там просто основні засади написані, а чи воно ведеться.
Есть, да? Коль, пиарься, у тебя выборы скоро.
Ну, это получается свечка у нас.
У твоих старших товарищей, которые потом будут бить, нашлепают по
Что это?
Ну, получается, на въездной, ты понял, да?
попке.
А, угу.
Ну, вот это стоит это стоит.
Значить,
Угу.
Ну, золотой.
Благородный?
А?
Благородный.
Благородный, да. Тут, ну, с костяком работать не будем.
ну, це бічний фасад.
Угу.
Если будет баллотироваться по свечке, значит, костяком там Это что, молодежь, вот это будет распространение для
Угу.
Значить, Віталь, ти прости, пожалуйста, я тебе трошечки те саме.
молодежи.
Нормально такой стадион сделали, да?
Значить, будь ласка, ну так, подержи цю сторону.
Угу.
А я, значить, оце пропонується
Ну, подумайте, готово сказать.
отакий будинок на
Как бы так, отдай письмо.
проспекте Михайла Лушпа, 29/1.
Ага.
Значит, кто не знает, где это, напоминаю.
Еще
Это где Орхидея, знаете?
Через дорогу.
Где на другую сторону Сюзанна. Интернационалистов 1, по-моему, если я не ошибаюсь, Сюзанна. Перед Сюзанной стоит церквушка, перед церквушкой есть земельна ділянка. То есть там пропонувалось
Дом быта.
4 роки тому
Дом быта.
Дом.
будинок побуту. Да, сьогодні вони просять зробити житловий будинок 3, 6, 9, 10-поверховий з вбудованими приміщенням для комерційного використання на першому поверсі.
На першому поверсі.
Що вони просять зміну цільового призначення земельної ділянки, да?
Ні. Ну, щоб не будинок побуту побудувати, а побудувати будинок житловий.
Да.
Ну,
Ну, его коммерцийным меняют на...
на житлове.
Воно буде, ну як,
Я не знаю, я...
Землю.
комерція, ні, комерція буде, присутствует все равно.
Коммерция все равно присутствует туда.
Как вопрос звучит?
Зміна цільового.
Смена целевого призначения.
Зміна цільового використання.
Зміна цільового, да.
Ну,
Надо подать це договір оренди.
Через проект землеустрою. Так? Да, через проект землеустрою.
Вони власності.
А? Да.
Виділено пай для того.
вам вид нравится, да?
Ну, что-то не. Какая есть?
Анатолий Григорьевич,
Да, сейчас, хвилиночку. Так.
вы у коллеги спросили, вид нравится?
Хто?
У коллеги спросили, вид ему нравится дома?
Не, ну, вид коллеге може не нравится, потому что коллега ж, знаете, есть, у нас есть представники управління архітектури, тому якщо це воно согласовано і головному архітектору це подобається, тому що спрос буде не з колеги, а з головного архітектора, потім міського голови.
Не, вид нормально. Идея.
О, і я так розумію, що це, зараз вам покажу, щоб ви.
Прив'язка, да?
Да. Це ось дивіться, будь ласка. Значить, оце буде.
Ну, здорово.
Ну, вот Сюзанна, вот церквушка.
Да.
А вот проспект.
Проспект Лушпи.
Ложку идет.
Угу.
От, бачите, оцей островок, два островка.
Разворот этот, да.
Да, ось сюди повернулись, парковка.
И вот это дом.
Вот это будет коммерция над дорогой, вот это будет житловий будинок. То есть встроено-пристроено его.
Дом быта договір оренди.
По принципу, как на Харьковской товари Сумщины,
Вони ж змінюють цільове. Говорили.
На
Біла.
На церкви крест, ага.
Насколько я понимаю, на церкви не крест, потому что эта земля не была церкви.
Вид, я имею в виду, церковь на проспект.
Не, ну, потеряется вид батюшкиного дома.
Да.
Воскресной школы, де він живе вместе з дітьми, да. Трошечки потеряется. Тут, кажется,
Дворовой станет.
Мы так понимаем, кто рисовал
Я об этом и не говорила.
вот.
проект, особо не переживает за внешний вид.
Значит, вот смотрите, как оно будет, вот визуализация.
Ну, слава богу, да не
Зато жарко не будет там будет.
Вот, пожалуйста.
церковь. Ну, я такого не церковь.
Интересно.
Таких будинків немає.
Я можно посмотреть?
Обычный типовой, обычный типовой дом.
Да, сейчас я передам всем, все передам.
Что-то не гармонирует со всем этим
Таких там будинків немає.
Не,
ландшафтом.
Не, ну
это визуализация.
Но он не украсит,
То есть оно будет...
на фоне наших девятиэтажек не
не спасет ситуацию.
Я ж кажу.
гармонировать не может.
<laughs> Сам он не красавец.
Может, краску сделать, таким серым фоне, нормально.
Да ничего, нормально.
Смотрится.
Вы юмора не понял, да?
Тогда же вокруг еще благоустройство будет все по-другому.
Юмора не понял. Ну, как с Приватбанком. Да. Ну, что внешний вид.
Це він вже там стоїть.
Да не, вроде все в порядке там по Приватбанку. Только что благоустройство не робить. Я так понимаю, что в любом случае, Антон Николаевич, этот проект будет еще дорабатываться. То есть сейчас
Практично він вже на стадії умови обмежень.
умови обмежень.
Да. Ну, зараз питання землі ж
Так, головний архітектор не заперечує.
не заперечую.
Не заперечує. Владимир Васильевич, у вас, я так понимаю, коли до вас все ж проект землеустрою, опять же через вас підуть вони. То есть все, що де порізати можна, ви все їм поріжете. С учетом и церкви, или как вы вообще будете это самое?
Повлияем.
То есть у церкви своя земельна ділянка, у всіх своя земельна ділянка.
Главное, чтобы они не наложились.
Ну, ви знаєте, я скажу, що там церквушка, я, чесно говоря, не поняв, як вона... Я прошу вибачення. Алло. Да. Да, пожалуйста, да, я забыл перебить вас, пожалуйста.
Типовой дом.
Ну,
По-моему, 13.05.75.
Я там жити не буду.
Да. Угу, спасибо.
Ви сказали
А вдруг понравится?
Ні, аби дали, я б
Люди без
купити я не зможу.
Тогда тут так.
Угу.
Я пройдете, он какой этаж, выбирайте.
Так да. Ты скажешь, что цена микрорайона.
Не виставили.
Вот это номер не проработан, получается. Тут же магазин на магазин начнется реклама.
А?
Так надо сразу развешать же рекламу.
Не під'їзні
Сразу покажете.
Да, что это?
проїзд.
Оно сразу все такое.
Игорь, Игорь, Игорь.
Тому що тут недостатньо буде, там вузька дорога. Якщо розширять, надо.
Самое интересное зеркало это.
Ну, Жигулі.
Не, шестерка, шестерка.
Жигулі ще
Наверное.
Тут все.
Ранняя весна.
Я тоже подивився, знакомый.
Реклама.
Є пропозиції, зауваження?
Забирай. Коли я його забрала?
Занимаются.
Машина тоже там будет стоять на зеленом.
Ваше предложение.
Моя пропозиція підтримати, тому що зараз кожну неділю йде нарада у першого заступника
Правильно. Мене тепер більше не
Это совсем не сюда.
голови адміністрації Сумської міської чи, тут, обласної адміністрації і міністра Мінрегіонбуду. Это доступне житло.
Так это будет доступно житло.
Это будет доступне житло. Сегодня квартиры, я вам скажу так на своем примере, як будівельник, квартиры больше 100 квадратов никому не нужны. Люди по той цене покупают себе жилые дома. Это, поверьте, из моей практики, потому что все сегодня строят. Міському голові сказали, що ти должен двома руками ногами стоять, щоб будували житло і здавали підряд людям. Це таке. Моя пропозиція підтримати. Буде проект землеустрою, буде в будь-якому випадку, наверное, головний архітектор давати пояснення з цього приводу, міський голова його задасть ці питання.
Давай, ставай, да.
Хто за те, щоб надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки приватній фірмі «Комфі»? Хто за? Проти? Утримався? 7 за. Дякую.
Дальше.
Так, де матеріали? Це проект сюди треба дати. А це, по-моєму, оце що, откуда?
Я сейчас скажу, откуда это. Это то, что перед этим рассматривали.
Да, це якось так.
Возле магазина «Шарик» это.
Курська 22.
Да?
Курська 22?
Да.
Отуда, будь ласка, документи.
Это автосервис.
Вот это, да?
Я не знаю. Де папочка з Курської? Оце ж откуда? Так, наступне питання про надання в оренду земельних ділянок підприємствам, установам, організаціям і підприємцям.
Харьковский.
Є у вас це?
Угу.
Перший пункт. Товариство «Біотехнік» під розміщеними виробничо-складськими приміщеннями, вулиця 2 Заводська, 1. Просять на 25 років
Пролистай весь. Смотри, что.
3% за рахунок земель промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення.
Угу.
Так, значить,
Ну, там майно. Угу. Складские помещения.
Біотехнік, де це у нас Друга Заводська, 1? Ніхто не знає.
Ой, друга заводская 1, это там где
Воровського сюди
Новоровскую.
Воровскую, там направо в базу туда.
направо.
В самому конце.
Перша, друга заводська.
Там глушилка, такой шаг ходил.
Владимир Васильевич, я так понимаю, вони ж пройшли вашу. Комісія погоджує.
Да, это проект.
Що там, є якісь у вас були зауваження или?
Друга заводська це сразу за бывшим авторинком вправо.
Это какие вторые?
На Курской.
Да нет, это на Воровскую, это вообще не там.
На Воровську.
Новоровскую.
Это на Воровскую, если ехать по Воровскому, вправо туда, в глубину, там первая заводская.
Проти, утримався.
5 і
7 за.
Я как голова комісії.
Так, це пройшли, да? Наступне питання.
Да?
Так,
Торгово-промышленная.
Я как голова комісії, да?
5 років. Сумська торгово-промислова палата під розміщеним адміністративно-побутовим приміщенням вулиця Лінська, 7А.
А что тут?
Так.
Тут пусть здесь на действие оставлять, потому что здесь.
Ні, буде переоценка землі через 5 років.
Будем дивитися на 5.
Ну, давай.
Да, і ціни в них не падають. За членство вони беруть хороші гроші.
Берут, берут и за свои услуги берут вот такие хорошие.
От. Тому хай платять кошти і поповнюють бюджет.
Это да.
Ви знаєте всі, де це знаходиться?
Слышишь, а что тут
Є.
Прям хорошие выходные молодежи.
у них такой маленький 4? Они же не виробництво.
Столько молодежи там гуляет.
Ну, так іде по сіточці нашій.
Да?
Ну,
Є якісь пропозиції, зауваження?
ребята базарные, ну что они вообще?
На голосування.
Хто за те, щоб.
На 5 років.
Да, на 5 років. На 5 років.
Если знаєте,
Там выехали всякие культурные клубы
О.
відсутність
есть.
Надати в оренду земельну ділянку під розміщеним адміністративно-побутовим приміщенням Лінська 7А.
Да, стоит.
Хто за?
Закрыли.
Проти, утримався 7.
5 років вже, да, пішов?
5 років.
5.
7 за. Наступне